Ультра-привіт з Києва. Вже тисніть пальцем на лайк, якщо любите «Динамо» від душі. Слава Юкремени! Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про нове підписання київського «Динамо». Голкіпер Волинець, який вважається одним із найкращих воротарів ліги, тепер є частиною київської команди. Новину надав Вацко під час авторської програми на YouTube від Волинець – гравець, який колись був студентом «Динамо», але грав лише за другу команду білосиніх. Однак це не применшує якості гравця, адже він вважається одним із найкращих воротарів ліги. Вацько під час авторської програми на YouTube да пояснив, що підписання гравця пройшло досить гладко, оскільки Коленца контракт і Колос завжди працюють однаково. Таким чином, підписання Волинця – чудова новина для київського «Динамо» та його вболівальників, оскільки гравець є важливою складовою команди. Крім того, спосіб найму демонструє ефективність та організованість київської команди. Ми з нетерпінням чекаємо побачити Волинця в дії і сподіваємося, що він зробить чималий внесок у перемоги «Динамо». Дякую за перегляд. Привіт, фанат, що ти думаєш про це підписання? Залиш свою думку тут, у коментарях, і не забудь поставити лайк і підписатися. Я повернуся пізніше, щоб повідомити тобі більше новин від київського «Динамо». Слава Україні!